Взагалі, якщо ви знайшли це відео, ви, скоріш за все, вже передивились дуже багато інших відосів, більш а, досвідчених тревел-блогерів, більш а, взагалі популярних блогерів, котрі, мабуть, вже вам розповіли про все, і про зображення, і про всі технічні характеристики. Я же можу поділитися своїм досвідом користування. Ця камера, я її використовував для запису всіх, окрім останнього відео про місця скарби. Я з цією камерою їхав на досить таки великій відстані, а саме до водосховища. Скільки кілометрів зараз текстом з'явиться, бо я вже не пам'ятаю. І коли я туди їхав, була, по суті діло, зима. І я використовував в досить таких сурових умовах, часто було досить влажно, і ця камера, вона з усім справлялася. З якихось великих мінусів цієї камери я точно можу сказати, що її оцей форм-фактор, він не те, щоб екшн-камерський. Зараз в мене є камера Інста триста шістдесят Ace Pro, на котру я зараз знімаю, і її форм-фактор мені подобається набагато більше. Тому що ця камера, вона в мене знаходилась отут, як у якогось спецназовця. Якщо ви граєте в Call of Duty, знаєте, про що я кажу. А, і це, ну, чесно кажучи, лавірувати постійно від усіляких палиць, усіляких кустів. Це, ну, ще те моє улюблене було заняття. І знову ж воно не дозволяє отак от поставити, тому що воно занадто піде вперед, це буде просто некрасиво. Кріплень на цю камеру зараз, по суті діло, майже нема. Всі використовують кріплення як на інсті та, ну, в сучасних екшн-камерах. Але тут, по суті діло, штатив. Тобто всі, от знову ж, я, от навіть штатив, використання просто звичайного штативу, воно дуже сильно цю камеру перероблює з просто екшн-камери в якусь іншу категорію. Мені, я дійсно в цій камері бачу неймовірний потенціал взагалі не екшн камери, а чогось такого, чого ще не було. Якоїсь компактної фото-відеокамери для досить сурових умов. Ця камера, вона не має захисту від вологи. Ця камера, вона не має якогось протиударного захисту, але вона дуже компактна.
І я думаю, що якби Sony цим питанням зайнялась, вона могла б зробити е, просто інший жанр е, компактних камер. Може, щось подібне вже є на ринці, я не знаю, напишіть мене в коментарях. Але я нещодавно почав займатися таким, як фотографуванням. Я почав, я купив курси, проходжу їх, я дізнався про експозицію, я дізнався про спільний план, середній план, близький план і так далі. А, і я обнаружив, що на сучасних камерах максимум, як ти можеш приблизити, це два ікс. Ну, два ікс це теж добре, це вже краще, ніж нічого, але тут можна було приближати дуже багато як. Звісно, це була електронна, а не оптичне при... приближення, але тим не менш можна було спокійно. Тут же у нас два ікс. А, і навіть якщо ви подивитесь на форм-фактор цієї камери, так? Оп, і все, це якась відеокамера. А, і от в цьому напрямі, я думаю, Sony і потрібно було далі йти. Тому що а, саме з підняттям моєї освіти в, в плані фотографування я зрозумів, що дуже класно, коли твоя камера може дуже добре приближати. Дуже класно, коли оця зміна, деформація кадру від об'єктиву, щоб вона, ти її міг регулювати, щоб ти міг приближати і знівелювати це, зробити так, щоб кадр був максимально рівним, щоб ніякого такого риб'ього глазу не було. І мені дуже не вистачає якоїсь камери, якогось такого форм-фактору, яку я міг би покласти собі у кар-, у кишеню і просто достати, легко приблизити, сфотографувати декілька кадрів в раф форматі, закрити, покласти і поїхати далі, знімаючи основний контент якраз на звичайні сучасні е, камери. І я думаю, що це було б дуже добре. Що я можу взагалі сказати про цю камеру, як вона от є зараз, не там, в майбутньому, не в альтернативній реальності і так далі. Вона мені дуже подобається, тому що це блогерська камера. Вона універсальна повністю. На неї можна знімати як блогерський контент, підключити без проблем, без ніяких медіа всяких штук, підключити, підключити мікрофон, в неї штатив. Більшість штативів має штативне кріплення. Ось. <laughs> Ця камера, вона може знімати в чотири ка, в тридцять еф пі ес, але я цього не робив і ніколи робити не буду, тому що, ну, всьому немає сенсу на цій камері. На цій є, тому що вона і швид-, швидко починає розряджатися. Та й я вам так скажу, все ж таки більшість людей, вони як дивились тисяча вісімдесят пі, так і дивляться далі.
По якості зображення можете знову подивитись мої інші відео. YouTube, на жаль, дуже сильно ріже цю якість. Якість нормальна, вона не ідеальна. Тут якість, звісно, краще. Тут у нас і H D R, і Dolby Vision, і всякі інші такі приколюхи, і нейромережне там підсилення в темряві. В темряві вона знімає, ну, я не знаю, чи настільки погано, як сучасна GoPro, але погано, <laughs> як і всі екшн-камери, окрім, ну, по суті діла, Інста, вона найкраща з усіх, але знову ж це не е, максимум. Тобто це не ідеально. Якісь відеокамери, фотокамери знімають краще в, в темряві. Але що можна сказати за цю камеру, якщо її брати, ну, зараз? Знову ж брати БУ е, на вторинному ринку, наскільки це взагалі має сенс? Ну, чесно кажучи, е, якщо там не дуже якась лакома ціна, якщо там не дуже якась смачна ціна, е, за котру можна ухопити цю камеру, все ж таки сучасні екшн-камери, вони будуть робити зображення краще, і монтаж в них буде кращим. От, наприклад, на Insta Ace Pro я можу спокійно, легко монтувати повноцінно відео в самій камері, можу експортувати в усіх форматах і так далі. Це просто набагато зручніше, тому що вони сучасні. Все ж таки камері вже скільки років. Але ви можете бути впевнені, якщо її візьмете, вона буде виконувати свої функції нормально. В доповнення до всього, я можу сказати, що ця камера, вона ще була, ну, можна сказати, популяризатором такої огидної речі, як Remote View. Що таке Remote View? До цієї камери ще йде у комплекті, я покажу фотографії, бо він знову розрядився, часи, ну, годинник, котрий дозволяв на нього подивитись, і зображення дублювалося з камери на оцю штуку. Сучасні екшн-камери взяли собі це на озброєння, і зараз, не дивлячись на те, що в нас є сотні, тисячі сучасних смарт-годинників, не дивлячись на те, що можна спокійно виводити зображення з камери на телефон і навіть монтувати в ньому це зображення, сучасні смарт-годинники дозволяють лише включати запис, обирати налаштування, все що завгодно, але не відображати те, що показує зараз камера. І всі вони з радістю за, за від чотирьох до шести тисяч гривень продадуть вам можливість просто побачити на іншому екрані свою, своє зображення. І початківцям, що не менше популяризатором всього цього, була саме ця камера. І, чесно <laughs> кажучи, мені це просто неймовірно огидно. Для того, щоб просто продати якусь хрінь, вони обрубили просто неймовірну кіл-фічу.
щоб продати знову ж три-чотири штучки, бо їх купляти не будуть.
Якщо тебе цікавить поїздки на ендуро та взагалі мотоконтент, підписуйся на канал. А ще в мене в інстаграмі є фотографії, котрі не входять у відео з моїх поїздок.